Сезон огірків у розпалі, відтак біля прилавків ажіотаж. Цьогоріч ціни рекордно низькі, відтак і покупців чимало. Скільки коштують огірки на ринку у Тернополі, дізнавались журналісти Терену. Зазначимо, ще на початку травня перед Великоднем огірки суттєво подорожчали, і їх вартість сягала ста десяти гривень за кілограм. Після свят ці овочі почали стрімко дешевшати. Станом на двадцять друге травня закарпатські огірки на ринку коштують тридцять п'ять сорок гривень за кілограм. Також у продажу є тепличні гладкі огірки з Романового села на Тернопільщині. Їх ціна в середньому двадцять-тридцять гривень за кілограм. Як розповідають продавці, подешевшання огірків пов'язане з раннім потеплінням, що прискорило дозрівання овочів, а відповідно й зросла пропозиція. Покупці, з якими поспілкувались журналісти Терену, кажуть, часто купують огірки незалежно від ціни, адже вони незамінні у салатах. Дехто вирощує ці овочі на власних ділянках і з нетерпінням чекає першого врожаю.
Висаджуємо самі вдома. Спочатку сіємо в стаканчики окремі такі, тоді вони підростають, і ми вон вчора висадили на вулицю. Салат, салат, помідори, огірки, цибулька. Ми ще додаємо творогу звичайного сирочку, і це дуже смачно, і дуже корисно, і дітки їдять, і ми так само з сім'єю.
Я огірочки купляю, вже купляю добрий місяць. Я їх дуже люблю. На бутерброди я люблю салатик, ну, такий свіжий овочевий, такий зелений весняний салат з творогом люблю, е, з капустою огірочки. Ось так що я їм багато овочів, так що я таке люблю.
Я сама займаюся вирощуванням. У мене є свій полив, своя ділянка, десь сота. Я вирощую огірочки, помідори, редиску. Вони смак гарний мають, вони і прикрашають стіл, і надають стравам, там, бутербродам, і салатам свої пікантності. А також і вітамінний комплекс там є.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.